Прекрасна лана, за походженням молдаванка, не уникла долі, уготованої в Україні багатьом томатам. Пересортиця і сорти з подібними назвами заважають городникам оцінити всі достоїнства саме цього сорту. А він відрізняється від двійників і характеристиками, і агротехнікою. Про походження томата ляна сорт виведений вченими придністровського нді сільського господарства. Історія цього інституту ведеться з 1930 року, коли в місті Тирасполі була створена дослідна меліоративна станція. У регіоні було все для вирощування високих врожаїв томатів. Тривале літо, багато сонця і тепла, родючі ґрунти, не вистачало тільки хороших сортів і грамотних технологій вирощування. З метою усунути ці недоліки і запрацювала дослідна станція. Згодом виросла до НДІ. Сучасний ПНІІС співпрацює з науковими установами сусідніх країн. У червні 2018 року його працівники взяли участь у міжнародній виставці винаходів та інновацій, яка проходила в Румунії. Золотими медалями нагороджені гібриди томатів Придніпровського НДІ, Дельфін, Маркіза, Барон, Зінаїда. Лярни серед призерів не виявилося, оскільки до інновацій вона відношення не має. Це старий і перевірений багатьма городниками сорт, але його походження на дослідній станції відомого і шанованого інституту є великим плюсом, говорить про надійність і продуктивності сорту. Заявка на реєстрацію ляни в Держреєстрі РФ була подана в 1993 році. 3 роки проходили випробування томата в українських умовах. У 1996 його включили до переліку селекційних досягнень як районований для центрального і східносибірського регіонів. На сьогодні цей томат настільки популярний, що обзавівся одноіменними двійниками. Вивчаючи відгуки про цей сорт, натрапила на діалоги городників. У них кожен розповідає про свою лян. Виявляється, у продажу є ляна червона, рожева, малинова, напевно, існують або скоро з'являться і інші кольори ляни. Причому томати під подібними назвами відрізняються термінами дозрівання, розмірами куща, видом кистей і, звичайно, вагою і смаком плодів. Тим часом і в Держреєстрі, і на офіційному сайті Придністровського НДІ ляна знаходиться в єдиному екземплярі без додаткового слова в назві, що вказує на колір плодів, тобто просто ляна, можливо, інші сорти тиски не гірше оригіналу, але сертифікована тільки одна, та сама ляна з Молдови. Опис сорту на сайті ПНІС опис досить скромний. Це ранній сорт з дружним дозріванням плодів, кущ детермінантний, тобто має обмежений ріст, густо вкритий листям. Плоди круглі, щільні, червоні, звичайних помідорних розмірів, 6-7 см в діаметрі, важать по 60-80 кожен. Головні переваги ляни – стійкість до вірусних і грибкових хвороб, помідори добре переносять транспортування на далекі відстані, виводився томат для споживання в свіжому вигляді, урожайність в промислових посадках 35-45 А у Держреєстрі інформації побільше, зокрема, уточнюються терміни дозрівання 94-110 днів, полісся 115-123 дня, висота куща 35-40 см, закладка першої кисті над 5-6 листом, забудовою вона проста, тобто без розгалужень, маса плодів 65-83, кількість насіннєвих гнізд 2-3. Професійні дегустатори з Держкомісії з сортовипробувань смак ляни назвали відмінним, тобто дали найвищу оцінку. Плоди багаті аскорбіновою кислотою, каротином, містять до 2 цукру, а показниками врожайності творці сорту пишаються по праву. На полях збирають в центральному регіоні 26,732 га, а це вище показників білого наливу і перемоги в східній Полісся 45,6 га, що на 5,0 вище врожайності сибірського скоростиглого в Хакасії ляна б'є рекорди 71,3 тонни з гектара. На приватних ділянках цей томат приносить до 15 к смачних помідорів з кожного квадратного метра або 2-3 к з куща у відкритому ґрунті. Відео огляд томата ляна, особливості вирощування, рекомендації про агротехніку краще отримувати від фахівців. Компанія Аеліта томат ляна включила в серію «Лідер» і на своєму сайті дає поради по вирощуванню цього сорту, оптимальні терміни посіву на розсаду 20 березня, 10 квітня, а висаджувати на постійне місце потрібно з середини травня до початку червня, тобто у віці 45-55 днів. До речі, ляна прекрасно росте і у відкритому ґрунті, і в теплицях. Насіння закладайте на глибину не більше 0,51 с при температурі 25 у 30. Сходи з'являються вже через 5 днів, сприятлива температура для подальшого зростання 22-25, коли виростуть 1-2 справжніх листочка. Розпікіруйте рослини по окремих стаканчиках. Поливайте розсаду так, щоб ґрунт завжди був вологим. Кожні 1-2 тижні проводити підгодівлі. На початку росту томатам потрібні добрива, що містять азот настої коров'яку 1-1-0, пташиного посліду 1-2-0, бур'янів або кропиви 1-5. Але органіка може бути застосована тільки при утриманні розсади в парниках і теплицях. Вдома від неї буде стояти неприємний запах. Рослини на підвіконні і балконі краще підгодовувати мінеральними добривами, фертикою люкс, аміачною селітрою, карбамідом по 1 стл будь-якого з названих на 10 л води. За 1-2 тижні до висадки у відкритий ґрунт починайте загартування.
Розсада, потрапивши під сонце відразу на весь день без будь-якої підготовки, отримає опіки, може загинути. У перший день виставте рослини під відкрите небо. Бажано в тінь лише на 1-2 години, поступово цей час збільшуйте до доби, додаючи по 2-3 години. Заносите томати в будинок, якщо очікуються заморозки, сильний вітер, град, злива, у спекотні дні стежте, щоб земля в горщиках не пересихала. Грядку для висадки приготуйте заздалегідь, очистіть її від бур'янів і перекопайте з добривами, на 1-2 внесіть на ваш вибір. Перегній або компост, 1-2 відра і стакан деревної золи, комплексне мінеральне добриво нітромофоска, 1 стл. Органомінеральну суміш для томатів, гумі омі біо, гумус біо, майстер та інші. Добрива можна вносити і безпосередньо в лунку перегній, по жмені золу, по ложці мінеральні добрива, по щіпці, а спеціальні суміші для томатів по інструкції, оскільки їх випускають багато і різні, є рідкі, желеподібні, гранульовані. У минулому році висаджувала томати з добривом біо. Гумус у вигляді гелю, воно додається по столовій ложці на відро, цей розчин використовується замість звичайної поливної води, тобто лила по 1-2 літри в лунку, туди ж ставила томат і засипала, у цьому сезоні удобрювала по-іншому, перекопала під томати цілину і внесла рівномірно по всій площі компост і золу. Відео. Посадка томатів у відкритий ґрунт, що додати в лунку. Схема посадки ляни 4050 см розсаду заглубляйте до перших справжніх листочків. Так ви створите ефект підгортання. Під час пересадки коріння травмуються. При заглибленні у томатів з'явиться можливість відростити додаткові на нижній частині стебла. Догляд на постійному місці за цим сортом дуже простий, кущі компактні і пишні, добре стоять без підв'язки, але коли почнуть рясно наростати пасинки з квітковими китицями, зав'яжуться плоди, кущі стануть завалюватися і викривлятися, тому, зважаючи на початкову стійкість і низький ріст кущиків, не пізніше ніж через 1-2 тижні після висадки потрібно встановити кілочки і підв'язати. У мене цього літа серед інших томатів росте і ляна, зараз вона рясно цвіте, на найперших кистях зав'язалися плоди, стовбур сам утворив розвилку, схожу на рогатку, формою так, все пасинки нижче цієї розвилки видаляю, на деяких кущах тільки один стовбур. У них прищіпують ті пасинки, які з'явилися нижче першого суцвіття, далі даю куща вільно рости і спостерігаю, вище першої кисті з'являються пасинки і кожен увінчаний квітковою пензлем. Їх залишаю. Помітила, що на одному кущику головний стебло завершкувався вже після другого суцвіття, тобто утворилася кисть, а вище неї стебла немає, зате є пасинок нижче.
Тому не поспішайте пасинкувати ляну, можете залишитися з двома кистями на весь кущ і будете дуже засмучені низькою врожайністю. Детермінантні сорти припиняють зростання, досягнувши характерного для сорту розміру, у ляни це 35-40 см, але у верхній частині завершкувавшегося стебла завжди є пасинок. Якщо його залишити, то зростання вгору продовжиться за рахунок нього. Ось чому деякі городники розповідають, що ляна у них виростає до 70 см і вище. Є кілька рекомендацій від садівників з приводу формування томатів, аналогічних ляне. Видаляти всі пасинки нижче першої кисті, а вище залишати в теплиці по 10-11 пасинків з кистями, а у відкритому ґрунті по 7-8. Більше визріти не встигнуть, прищипнути все пасинки нижче першої кисті, а тим, що вище, дати рости. Але в кінці липня потрібно видалити всі суцвіття, які не встигли зав'язати плоди і прищипнуть верхівки всіх пагонів. Рослини кинуть всі сили на визрівання вже наявних плодів. Взагалі не пасинкувати, адже саме так томати ляна вирощують на полях, краще не чіпати пасинки, ніж через незнання видалити потрібні, в результаті залишитися без врожаю і з поганим враженням про сорт. Не поспішайте вибирати останній варіант. На особистій ділянці за 10 кущиками ляни можна і позалицятися. В результаті грамотного пасинкування і нормування кистей ви досягнете більш високої врожайності, плоди виростуть більшими, ніж в промислових посадках. Відео – різні способи формування детермінантних томатів, в іншому догляд за ляною класичний. Поливи 1-2 рази в тиждень, подвал під кущ і підгодівлі кожні 10-14 днів, але враховуйте, що з початку цвітіння і до дозрівання плодів азотні добрива протипоказані, потрібні комплексні суміші для томатів з мікроелементами, чистий аркуш фертика, агрікола та ін. Дивіться на склад або формулу. НК азоту не має бути менше, ніж фосфору і калію. У другій половині літа підгодівлі взагалі не повинні містити азот. Можна в цей період удобрити томати деревною золою, всипте склянку у відро води, розбовтайте і полийте томати, витрачаючи по годину на кущ. Землю до і після підгодівлі поливайте чистою водою, позитивно позначаються на розвитку і якості плодів некореневе підживлення. Наприклад, щоб помідори були солодше в період зростання зав'язи кущі добре поприскати розчином сульфату марганцю. 5 на 10 води. Збір і призначення помідорів ляна. Плоди ляни достигають на кущах, однак в кінці літа можуть залишитися невизрівші. Зберіть їх і віднесіть додому на дозариване. Призначення цього сорту універсальне. Томат хороший в свіжому і консервованому вигляді. Помідори ляна багаті вітамінами, мають гармонійний смак з приємною кислинкою, м'якоть і шкірка щільні, з них роблять салати, додають в м'ясні та овочеві страви.
Заморожують, в'ялять, переробляють в сік і пасту, невеликі помідори компактно укладаються в банки. Разом з іншими овочами на зиму з них можна приготувати улюблене багатьма соління, асорті, відео, рецепт в'ялених помідорів зі спеціями, відгуки городників дет кущ середній по потужності, плоди червоні, за формою якби тригранні, вирівняні, красиві, все майже одного розміру, смак хороший, досить щільні, підуть і в заготовки, посадила в 2012 два куща в теплиці, так би мовити, для ущільнення посадок, в ніжки до індетам. Розраховувала на ранню і дружну віддачу врожаю з подальшим видаленням куща. Але не тут то було. Ці ранні діти колосилися до самих холодів, відрощуючи пасинки і нарощуючи помідори на них. Записів поляні немає, але якщо не помиляюся, вона завершкувалась після 4 або 5 кисті. Кисті дуже цікаві, якби вилочка з двох кистей. Я вела в 2-3 ствола, це мало, не треба її так жорстко пасинкувати чері. В томат помідорцом не форум індекс топіц 3890, я її сажу вже десь 5 років, подобається, що рання. Цього року купила ще ляна малинова, Анас 2010 хтп. В томат помідорцом не форум індекс топіц 3890, коли дозрівають справжні середньостиглі помідори, що Санька, що ляна вже не котять, відразу відчувається, що мало в них справжнього помідорового смаку. Іріш дохтпс. В огород рюфорюм топіц 364, сорта томатов Санка і Ляна, молодіжні, сонячні мрії і Ляна практично одночасно почали заспівати, але Ляна більш урожайна, Людмила Хтп. В саді бацом йофорюм шовтрат 14059 пага 22 Ляна, сорт молдавської селекції, рекомендований до вирощування в центральній Україні та Поліссі, саме там він проявляє свою найвищу врожайність. Доглядати за компактними кущиками нескладно, особливу увагу доведеться приділити лише формуванню кущів, але можна обійтися і без пасинкування.